Результатами таємного голосування комісія прийнято рішення вважати, що за дострокове припинення повноважень секретаря Житомирської міської ради Клімінського Віктора Антоновича проголосували більшість депутатів Житомирської міської ради. Рішення набуває чинності з моменту його оголошення.
Ставлю на голосування протокол засідання лічильної комісії 41-ї позачергової сесії Житомирської міської ради 8 скликання про результати проведення таємного голосування. За 32. Рішення прийнято.
Я ще раз щиро вам дякую. Дякую за вашу роботу, тому що навіть дивитись статистичні дані, що тут не говорили, ми в Україні одне із найкращих міст щодо допомоги Збройним силам України. Я сподіваюся, що ми так далі будемо продовжувати. Новому секретарю міської ради я бажаю тільки успіхів, а нам всім найшвидшої перемоги. Дякую.
Вперед. Наступне питання про обрання секретаря Житомирської міської ради. Я пропоную кандидатуру Шиманської Галини Степанівни.
За. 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 За результатами таємного голосування комісія прийнято рішення вважати, що за обрання секретаря Житомирської міської ради восьмого скликання Шиманську Галину Степанівну проголосували більшість депутатів Житомирської міської ради. Рішення набирає чинності з моменту його проголошення.
За 29. Дякую всім. Галина Степанівна, вітаю.
Шановний Сергію Івановичу, шановні колеги, я щиро дякую вам за таку високу довіру. Враховуючи реалії сьогодення, я знаю, що легко не буде, але труднощі мене не лякають. Разом з вами буду працювати на благо міста Житомира та на благо жителів нашої територіальної громади, дотримуючись законів Конституції та законодавчо-нормативних актів. Дуже вам дякую.
Ще. Пане, все тоді все позитивно. Так, наступний проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від